Полтавський пункт перетримки тварин переповнений. Зараз тут близько ста сорока тварин. Ще у дві тисячі двадцять першому році ситуація була не такою критичною, каже начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин Сергій Богодюк. Додає, все змінилося з початком повномасштабного вторгнення Росії.
Деякі тварини навіть знаходяться на кухні, де готується їжа для тварин, тому що їх просто фізично нікуди розмістити. І будки, і вольєри всі заповнені. Тварини, які перебували у господаря, господарі, господарі почали від'їжджати з міст і просто відпускати їх з карабінів. Тому з'явилося на вулицях міста і на вулицях об'єднаної територіальної громади.
Крім нестачі місця для розміщення тварин, ще однією проблемою є стерилізація. За минулий рік вдалося простерилізувати шістсот дев'ятнадцять тварин, хоча планувалося набагато більше, говорить Сергій Богодюк.
Це все було за кошти К Т П шістнадцять.
Все через зменшення видатків з міського бюджету.
Кошти виділені, але деякі статті розходів були закриті. Це саме будування нових вольєрів, будок, облаштування, ремонт, облаштування приміщень, оргтехніка. Гроші були виділені лише на харчування для тварин, на заробітну плату працівників. З середини двадцять другого року почали виділятися кошти на стерилізацію саме з міського бюджету.
У пункті перетримки чекають на сесію міської ради, яка має відбутися наприкінці січня. Адже депутати мають затвердити фінансування управління житлово-комунального господарства. вісім мільйонів гривень передбачені і для ка те пе шістнадцять двадцять вісім на виконання програми регулювання чисельності безпритульних тварин.